У Тячеві відбувся відбір кращого претендента на посаду головного лікаря Тячівської районної лікарні номер один на конкурсній основі. З першої спроби конкурс не відбувся. Причина – неявка одного із учасників. Відтак члени комісії за спільною згодою відбір перенесли на дві години пізніше. До слова, заявки на конкурс подали всього два претенденти на посаду головного лікаря – Іван Кайла та Михайло Філіп.
Кожен лікар мав можливість подати заявку на конкурс. І ви знаєте, ми дуже довго чекали і відтерміновували десь конкурс, тому що були тільки два претендента. Ми хотіли бачити більше претендентів, надіялися, що буде, ну, більш широке коло таке, знаєте, задіяне. Але, на жаль, тільки два претендента, і один із них, ну, за його, скажімо, заявою, він не зміг сьогодні по сімейним обставинам бути.
З другої спроби конкурс таки відбувся, проте за відсутності другого конкурента Івана Кайла. Члени комісії попросили Михайла Філіпа витягнути білет і дали на підготовку сорок п'ять хвилин. Справився із завданням єдиний претендент значно раніше, дав на всі питання вичерпні відповіді, як письмово, так і усно.
Я не вирішив стати головним лікарем лікарні, я вирішив прийняти участь у конкурсі для, задля власного досвіду, задля забезпечення рівних умов для всіх громадян України, які мають конституційне право, які мають право згідно ліцензійних умов бути на тій чи іншій посаді. Взагалі дуже шкода, що не було інших конкурсантів, тому що було б набагато цікавіше, було б, були б інші думки, були б інші плани, де кожен міг би виказати свій план дій, своє бачення. І ви знаєте, що в спорі народжується істина, було б це набагато корисніше для нас всіх.
Окрім того, претендент поділився з комісією та представниками ЗМІ і планами, які здійснить на посаді головного лікаря Тячівської районної лікарні, якщо його призначать. Взяв до уваги і рекомендації окремих членів комісії щодо пошуку порозуміння серед колег та поліпшення умов у лікарні. Відтак окреслив перші кроки роботи.
Що буде першим? Ну, першим це, як ви почули рекомендацію членів комісії, це, навірно, все ж таки зустріч з колективом, і колектив, на який опирається кожен керівник, мусить визначити, як ми будемо далі жити. Зараз працюю в лікарні лікарем-хірургом. Звичайний лікар, як і всі інші, нічого особливого, але мені не байдуже доля лікарні і, власне, тому я тут.
Тож підняти імідж лікарні та надавати якісну медичну допомогу – завдання номер один, каже пан Михайло. Щодо іспиту, то отримав вісімнадцять балів із двадцяти.
Рішенням комісії ми будемо рекомендувати Михайла Степановича на посаду головного лікаря.